Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги аквамішок для тренувань. Це унікальне обладнання, яке наповнюється водою, забезпечуючи регульоване навантаження. Мішок підходить для різних вправ, таких як присідання, жим, випади та інші силові тренування. Завдяки можливості налаштувати вагу шляхом зміни об'єму води, ви можете легко адаптувати сумку під свій рівень фізичної підготовки. М'який матеріал та компактний дизайн роблять водяну сумку зручною для транспортування, що дозволяє займатися фітнесом в будь-яких умовах. Це відмінний інструмент для розвитку сили, витривалості та стабільності тіла.